Вітаю! Ви дивитесь новини на ен те а. Ми підсумовуємо події середи двадцять сьомого травня. У студії Мальва Вовк. Далі ви дізнаєтесь про наслідки львівського потопу та чому сьогодні перед Львівською облдержадміністрацією з'явився імпровізований цвинтар. Про це та ще багато цікавого уже за мить. Львів перетворився на Венецію. Негода двадцять шостого травня накоїла лиха і в регіоні, і в самому місті Лева. Повалені дерева, ріки на дорогах, затоплені підвали житлових будинків. Як львів'яни пережили стихію далі?
тисячу триста дзвінків зробили львів'яни на гарячу лінію міста в час негоди. Рекорд активності спричинила небувала злива, яка за лічені хвилини затопила частину міста. Поривів сильного вітру не витримали й деякі дерева. Стара тополя впала на машину нашого колеги, львівського журналіста. На щастя, нікого в салоні в той час не було. У самому місті затопило підвали будинків, магазини, кіоски, не курсував електротранспорт.
В місті, так і за його межами утворилася дуже велика кількість стічних вод. Дощоприймачі з ними не справлялися, тому вода собі знаходила низинні місця, де вона розливалася. Внаслідок чого ми маємо по області підтоплення двох житлових будинків і також чотири підвали, де знаходилась вода на досить високому рівні. По Львову підрозділи залучалися на вулиці Тарнавського, де проводили відкачку води з житлового будинку, в якому була загроза реального підтоплення. По інших місцях вода знаходилася в підвальних приміщеннях, критичної межі вона не завдавала, і потреби її відкачувати не було, оскільки продовжував падати дощ, і рівень води не міг впасти самостійно, оскільки це переважно були ґрунтові води.
Буревій повалив кілька дерев на вулицях Балтійській, Володимира Великого, Стрийській, на вулиці Лемика та поблизу перехрестя на Сахарова. А от львів'яни, вочевидь, незважаючи на стихію, гарного настрою та почуття гумору не втрачають.
Мені особисто завдало, але я думаю, що не тільки мені. Мене то вразило, що на тій зупинці, де став наш трамвай на повороті на Сахарова, там така була ріка, що я просто так і думала, де ті комунальні служби, як так могло статися, що там вбрід люди переходили босі через ту дорогу і трамвай не їхав, ну то було щось з чимось.
Збитки, ну, крім того, що сильний падав дощ, то нічого. Але от тут я в школі працюю, то на даху, видно, десь були дирки і затекло аж на цьому, на поверх.
Стандартна погода львівська. Завжди ми звикли до такої погоди. Хіба воно може нам щось зробити? Абсолютно ніяких збитків не завдало.
Зробило збитки. Не хочеться йти на роботу.
Мені збитків не завдало, ну негода, ясно, що не незадоволена.
У природи нет плохої погоди. Так що для мене вся погода хороша.
Нормально, все хорошо.
Якби погода не змінювалась, то дев'ять із десяти людей не мали б про що говорити.
Трохи поплавали, але нічого. Все добре.
Я в Шевченківському районі живу, то таких збитків не завдало дуже. Але по селах там дійсно дуже багато Падало дощу, і град, і навіть там на городах дуже потерпіли люди. Мається на увазі таке село Вибранівка, наприклад, за Львовом, в сторону Жидачева. Там дуже багато потерпіли.
В області стихія вирувала ще дужче. В багатьох селах випав град розміром в горіх. А через сильні дощі городи селян опинилися просто під водою. Синоптики ж заспокоюють, дощитиме до п'ятниці. На вихідні небо над Львовом проясниться.
Кладовище під облдержадміністрацією. ВІЛ-інфіковані сьогодні в цілій Україні вийшли на акції протесту, бо вже з понеділка люди можуть залишитися без необхідного лікування. У Львові під стінами облдержадміністрації хворі організували своєрідний цвинтар з квітами та вінками, бо без антиретровірусних препаратів кількість смертей серед хворих на СНІД може різко зрости. Чому ВІЛ-позитивні ризикують залишитися без життєво необхідного лікування? Далі у сюжеті.
Жанна у Львівському центрі з профілактики та боротьби зі СНІДом на обліку перебуває з дві тисячі дев'ятого року. Жінка побоюється за своє життя, якщо з червня держава не забезпечуватиме її необхідними ліками.
Мне назначили А Р Т-терапию. Мне назначили схему, которая необходима жизненно важная. Это ламивудин, зидовудин, эфавиренз, при которой теперешняя власть с первого июня сказали, что будет остановлена. И для меня это как человека, который пьет А Р Т-терапию пожизненно, это, ну, сказать страшно, это ничего не сказать. Это понимаешь реально, что ты будешь умирать сознательно.
Таких, як Жанна, на Львівщині більше тисячі, які вже з понеділка можуть не отримати антиретровірусні препарати. Держава гроші на закупівлю необхідних ліків приватній компанії виділила ще минулого року в грудні. Однак досі компанія, яка забезпечує хворих лікуванням, не закупила необхідні препарати. А запаси закінчуються вже днями. Тож тепер люди вимагають від Кабінету міністрів вплинути на фармацевтів, аби вони не залишили хворих сам на сам зі своєю бідою.
Компанія фармацевтична «Вектор Фарм», вона отримала стовідсоткову предоплату на препарати першого ряду, які життєво необхідні для людей. І їм було дано півроку, щоб доставити ці препарати. Враховуючи на сьогоднішній день, компанія не, пере, не доставила препарати. Відповідно, з червня місяця уже чотири тисячі людей не отримують препарати.
Ми вийшли сказати владі і всім загалом, що є така проблема, що обов'язково потрібно закупити медикаменти, щоб ці люди змогли надалі повноцінно жити і бути в цьому світі.
Хворі двічі на день приймають антиретровірусні препарати. Якщо уже з червня на Львівщині зникнуть необхідні ліки, то громадські активісти побоюються збільшення смертності серед інфікованих та навіть поширення інфекції.
Антиретровірусна терапія дуже Необхідна ВІЛ-позитивним пацієнтам, тому що вона, по-перше, призупиняє розвиток вірусу і стабілізує стан здоров'я. По-друге, вона не дає, пере-, не дає вірусу перед-, переходити від однієї людини до іншої. Тобто людина, яка приймає А Р Т, вона не передає вірус, вона не є небезпечною для, для свого, для свого партнера, так, і тим, тим самим чином ми убезпечуємо, ну, е, пере-, розвиток вірусу, поширення вірусу серед населення.
Минулого року область опинилася на шостому місці в Україні серед поширення ВІЛ-СНІДу. А в Львівському обласному центрі з профілактики та боротьби зі СНІДом перебуває понад дві тисячі офіційно зареєстрованих хворих.
Сучасна історія на телеекрані. Бійці АТО, їх родини та прості люди, яким не байдужа доля України, відвідали кінопоказ стрічки «Аеропорт». Прем'єра фільму на телеекранах України відбулась цього місяця. Про пекло усіх днів боротьби в Донецькому аеропорту та історію перетворення на кіборгів простих воїнів АТО далі у нашому сюжеті.
Життя після війни є, проте воно точно не буде таким, як раніше. Воїни АТО вже звикли до звуків пострілів чи вибуху гранат. Проте тут, кажуть вони, зовсім інша реальність, яка абсолютно відрізняється від тієї, яку довелось побачити їм.
Багато тих людей, котрі там воюють і залишаться далі, ну, невідомими, не біда. Важливо те, що суть в тому є, що там воюється. Ця зараза сюди не приходить. Е, по наші хати танки не їздять. Ми і вдень, і вночі живемо собі в кімнаті, в спальні і не йдемо ночувати до підвалу. От в зв'язку з тим я просто хочу сказати, що перебування на Сході є потрібне. Воно не настільки героїчне, може непросте, так скажемо. Ну, але якось в Україні ж є мужчини, вони повинні тримати той прапор не, не низько над землею, а високо.
Під час війни багато мешканців Сходу вже почали розуміти сенс слова «патріотизм» і стали більш свідомі у цьому плані.
Перебуваючи там, спілкуючись з місцевим населенням луганським, бачиш, що все-таки менталітет міняється. Вони стають більшими українцями, ніж вони були рік тому. І дуже потрібно, як нам тут, так і до них донести якісь такі патріотичні фільми, не вату, не вату, а власне патріотичні фільми, щоб вони бачили і розуміли, що от є героїка в Україні.
Кінофільм «Аеропорт» показує усі реалії битви під Донецьким аеропортом у повній об'єктивності, якими б ці реалії не були жорстокими.
Люди мають бачити, можливо, трошки жорстоке кіно, Е, Але воно таке є. Е, То не придумано і не намальовано. Це, це таке є, це героїчна частина нашої України.
Побратим Юрія Андрій із усмішкою згадує усі котли, які йому довелося пережити. Проте за цією усмішкою все ж приховані неабиякі переживання.
Найстрашніші моменти <laughs> то і літом. Літом було найстрашніше. Цей е, початок Іловайського котла, як ми виходили, а цього разу Дебальцевський котел. <laughs> От. Те. Ну, та бо зараз вже смішно, а тоді так не було дуже смішно. <laughs> Та й тоді теж смішно було, бо з друзями були разом, так вже. Тоді було байдуже.
Боєць певен, що художні фільми про події в Україні справлять на людей сильніше враження, ніж перегляд новин чи коротких відео у соцмережах.
Я хочу від фільму побачити правду, то як воно там дійсно є. От. А фільми, думаю, що варто показувати, бо дуже часто по телеканалах, в новинах показують, ну, тобто якісь уривки і так далі. Всі люди прекрасно розуміють, що так, там страшно, там деколи дуже дурні ситуації бувають. От, але ну, все от подивилися і все досить. А от такі більш, е, не знаю, художні, документальні фільми, от вони, сподіваюся, що залишать в серці якийсь такий кусочок, який буде постійно пам'ятати, що там за нас хтось воює.
Подивитись стрічку прийшли не лише солдати АТО, але й герої Євромайдану. Ігор Заставний зі смутком пригадує криваві події зими, він точно пам'ятає усе, що тоді з ним відбувалось. А прийшов тепер, бо знає, що на перегляді мають бути і майданівці.
Запропонували піти подивитися той фільм. Я погодився, бо тут майданівці будуть, казали, і мені казали, що тут будуть родичі загиблих е, за то.
Прикро є те, що не всі готові побачити жорстокі реалії війни, людям простіше дивитись щось розважальне.
Будь-які е, відеоматеріали треба дивитися, те, що, ну, те, що відбулося, і те, що відбувається зараз в країні. От в мене вдома так само я своїм друзям показую відео з Майдану, вони то, ну, з жахом дивляться і не хочуть дивитися. Краще подивитися якісь інші серіали, які дивилися раніше, ніж то, що відбулося і те, що відбувається.
У залі була присутня і молодь, вона певна, показ таких кінострічок дуже потрібний.
Я вважаю, що це правильно, тому що зараз в нашій країні дуже тяжкий час, і щоб кожна людина знала, як наскільки нам зараз важко, щоб нас підтримували.
Я також вважаю, що це правильно, тому що ми маємо показувати українцям, що справді робиться на Сході.
В Україні вже відзнято чимало кінофільмів про події Євромайдану та війни на Сході. Та важлива не їх кількість, а те, чи доносять вони щось до глядача та чи відображають подвиги учасників війни.
Марта Іванова, Олег Возний, новини ен те а.
Справжні бойовиків найманців, так і кадрових російських військовослужбовців. Оборона аеропорту тривала двісті сорок два дні. Ворог протягом цього часу втратив сто дев'яносто вісім одиниць техніки, живою силою, півтори тисячі вбитих та поранених. Цю главу мужності написали двадцять п'ята, сімдесят дев'ята, вісімдесят перша та дев'яносто п'ята аеромобільні бригади, дев'яносто третя механізована бригада, сімдесят четвертий окремий розвідбат, дев'яносто перший окремий інженерно-саперний полк, третій окремий полк спецпризначення, п'ятдесят п'ята окрема артбригада, Центр спецоперацій Альфа Ес Бе У.
Готель «Європа». У Львівському академічному театрі опери та балету імені Соломії Крушельницької покажуть п'єсу французького письменника та філософа Бернара Анрі Леві. Одна з цілей п'єси – засудити існування стіни, яка відділяє Україну від Європи. Виставу показуватимуть лише один день. Наші журналісти побували на репетиції.
Готель «Європа» – така назва п'єси. Це вистава-монолог одного актора, який переживає сучасні проблеми Європи. Центральним образом є письменник, який має підготувати промову. Він шукає натхнення у фотографіях та публіцистиці. Для більшого ефекту глядачам показують відео та фото на задньому плані. Вистава озвучена французькою, але її перекладають у субтитрах українською. Прем'єра відбулася у Венеції. В Україні її вже встигли показати у Києві та Одесі. На черзі Львів. Письменник щоразу вносить дещо нове у п'єсу. Все залежить від міста, у якому її показують.
Про продовження подій в Україні я якраз пишу і говорю у своїй п'єсі. Це якраз те, про що ви побачите і почуєте. По-перше, треба зупинити Путіна, зупинити агресивну війну, яку Путін веде проти вашої країни, і звільнити Україну від тих путінських псів війни, які заполонили її частину. Але, по-друге, може навіть ще важливіше, повалити ту стіну, яка існує між Європою та Україною.
Як філософ Бернар Анрі Леві ставить ідею Європи на найвищий рівень. Саме тому він приїхав до Львова, до самого серця, де проходить битва за континент. Письменник вважає, що його роль – боротися з пропагандою в такий спосіб. Він хоче донести, що у Франції є багато людей, які підтримують українців.
Я хочу приїхати до справжніх європейців, до тих, для кого слово «Європа» має справжній сенс, а саме до жителів Львова, до всіх тих, хто прийде в оперний театр завтра ввечері, щоб підтримати їх у боротьбі. Я хочу заявити про те, що у Франції і в Європі є багато таких, хто підтримує українців.
Актор з радістю розповідає про емоції людей, які вже встигли побачити цю виставу у інших містах. Він вражений тим, як його сприймає публіка. Актор намагається адаптувати текст відповідно до ситуації тієї публіки, яка його слухає.
Я задоволений, бо цю п'єсу я писав від серця, не тільки розумом. Це не інтелектуальна вистава, це п'єса від людини, яка веде боротьбу. І коли я наприкінці вистави відчуваю, що люди тремтять разом зі мною, коли те, що я зараз говорю, сотні людей у залі десь всередині проробляють, то я дуже тому радий.
Леві декілька днів тому адаптував текст для Львова. Що саме внесли нового у п'єсу, не розголошують. Кажуть, це таємниця, яку завтра, двадцять восьмого травня, розкриють.
Наразі це вся інформація. Далі в ефірі нашого каналу дивіться спортивні новини з Андрієм Сиротяком. Я з вами прощаюся. Бережіть себе.